Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це короткий аналіз тих самих 20 пунктів, які озвучив Зеленський. І багато де це пройшло як такий доконаний факт, що це, мовляв, наша мирна угода, але ті журналісти, які були присутні на цій зустрічі, кажуть, що це був драфт. Але навіть ми розуміємо зараз, що цей драфт викликав цілком таку логічну реакцію Російської Федерації. Вона їм не сподобалася, ця мирна угода, і вони кажуть, що ми на таке не підемо. Зате дуже цікаві оцінки дав головний спічрайтер Володимира Зеленського, який сказав, що ми хочемо вивчити певні реакції. І, очевидно, певні реакції Зеленський хотів вивчити саме українського суспільства, тому моя задача як українського журналіста, якого не запрошують на такі акції, тому що, до речі, дуже багато медіа не були запрошені на цю зустріч Зеленського, де він озвучував цей драфт, оцінити, що ж там не так і де насправді у Зеленського продовжується ця вся історія із кручу-вірчу. Отже, тут головний момент, який мене зацікавив, це вибори. Зеленський думає про вибори, і знаєте, коли ми випускали дуже багато відео, чимало наших глядачів писало, що ви насправді нагнітаєте, ніхто не думає про ці вибори, думають ще і як. Тим паче стало відомо, що із сьогоднішнього дня розпочинає засідання робоча група під керівництвом Стефанчука Корнієнка, де вони будуть шукати формат, як проводити ці самі вибори. І от Зеленський, коли він озвучував весь цей драфт із 20 пунктів, він велику увагу звертав саме на президентські вибори і навіть заявив, що Україна може провести ці вибори у скорочений термін саме 60-90 днів за умов безпеки. Ну і тут же ви спитаєте, а де розмови про інші вибори? Я нагадаю, що у нас аж горить, щоб проводити парламентські вибори, щоб проводити вже і місцеві вибори, тому що всі терміни давності вже пройшли. А от про них так активно не говорили. Тому Зеленського в першу чергу цікавлять саме президентські вибори. І тут у нього є таке невелике алібі, тому що коли розпочалися ці мирні перемовини у гольф-клубах Майамі, то американці справді натякали на певні речі, що, мовляв, треба проводити вибори, і вони звертали увагу саме на президентські, про інші вони не говорили. І от Зеленський і його команда вхопилися саме за цю історію, президентські вибори, і тепер намагаються крутити їх і вертіти. І далі я розповім, чому. Ну, по-перше, дивіться, коли Зеленський Пояснював, що це за драфт, він сказав, що я готовий до кампанії, але спочатку мир, за крісло ніхто не тримається. І тут Зеленський насправді суперечить собі, тому що, я нагадаю, він у нас за освітою юрист, він принаймні має диплом юриста, і коли Зеленський заявляє про те, що має бути мирна угода, але цю мирну угоду має ратифікувати або український парламент, який складається в основному зі слуг народу, або ми будемо проводити референдум, і там хай люди вже визначаються, чи влаштовує їх такий мир, такий мирний договір, то тут він суперечить сам собі. Чому? Тому що ми можемо відкрити закон про референдум. Я нагадаю, що зміни у цей закон уже вносила монобільшість Зеленського, тобто все це було зроблено руками уже фракції «Слуга народу». Там є дуже цікаві такі моменти, коли ж референдум не можна проводити. Зацитую. Коли предметом референдуму можуть бути питання, спрямовані на ліквідацію незалежності України, порушення державного суверенітету, територіальної цілісності України. Таким чином, є спроба команди Зеленського перекинути відповідальність із своїх плечей саме на відповідальність українського народу. Це, до речі, не вперше, і, до речі, зараз дуже багато моментів стосовно цих виборів коментує Давид Арахамія. Я пригадую його інтерв'ю у Наталки Мосейчук, коли він дуже багато розповідав про те, що там відбувалося в Стамбулі, і що таке були ці мирні перемовини в Стамбулі у лютому-березні 2022 року, то там теж була спроба сказати, що ми будемо проводити референдум, і хай люди вирішують, який мир їх влаштовує. Ну і ще один момент дуже цікавий у цьому ж самому законодавстві про референдуми. Справа в тому, що Банкова не відкидає можливості якось, як то кажуть, внедріть дію на ці вибори, і тут якраз прописано, чи можуть такі ж вибори відбуватися онлайн. Точніше, не вибори навіть, а референдум. Цитую, що пише законодавство. Кожен реалізує своє право голосу шляхом подання бюлетеня на паперовому носії або шляхом електронного голосування в порядку, визначеному законом. Тобто, початково люди мають таки голосувати на паперових носіях, але Зеленський не упускають такої можливості, щоб провести, можливо, цей референдум і через електронні голосування. Тому, що ми маємо у підсумку? Зеленський шукає способи, як умити руки і дуже білим і пухнастим піти саме на швидкі президентські вибори. Тому що та соціологія, яка в ряди годи з'являється, вона показує, що у Зеленського ще є хоч якісь шанси, хоча б у першому турі набрати якісь бали, а там якось далі покаже.
Час, тим паче у його оточенні є низка персоналів, як то Михайло Подоляк, Сергій Лещенко, які дуже чітко розуміють, що ці збиті льотчики вже нікому будуть не потрібні, і тому треба триматися Зеленського, тому що це вершина і пік їхньої кар'єри. І більше таких заробітків і медійних згадок вони не матимуть. Тому не дивно, що у свіжому своєму коментарі Михайло Подоляк сказав, що ви знаєте, Володимир Олександрович має йти у президенти на другий термін. І все це абсолютно ясно, для чого це робиться. Далі давайте не забувати, що паралельно з'являються у нас теж свіжі соціологічні опитування, і там дуже щедро публікують нові цифри різних досліджень, кого українці хочуть бачити президентом, і загалом, який формат майбутнього парламенту їх би влаштував. Ну і свіжа соціологія, наприклад, команди «Соціс», вона дуже печальна для Зеленського, тому що там за цифрами дуже чітко видно, що якщо у цих виборах президентських відбувається другий тур, то Зеленський з тріском пролітає, програє ці вибори не лише Валерію Залужному, а і Кирилу Буданову. Тим паче, коли ми говоримо про парламентські розклади, то там ситуація ще набагато гірша, тому що навіть якщо Зеленський проведе свою маленьку Зе-фракцію, вона з усіх боків буде обкладена саме фракціями Залужного, Буданова, там також Білецький підтягується, тому що в нього є там певні цифри, і також матиме свою фракцію Петро Порошенко. І не дивно, до речі, проаналізувати, яку коаліцію будуть робити всі ці нові політики, нові обличчя. Також Зеленський, він має такий певний страх перед своїм майбутнім, тим паче в світлі всіх цих скандалів із Міндічем. Він дуже боїться, що за корупція близького оточення його втопить і доведеться відповідати за всі ті речі, які творилися вже безпосередньо під час повномасштабного вторгнення і як країна готувалася до війни. Тому що, я нагадаю, питання того, що трапилось на Чонгарі, чому у нас були розміновані величезні шматки української території, вони нікуди не зникли, і всі ці ниточки ведуть саме до команди Зеленського, саме до політичних управлінців. У інтернеті, я нагадаю, не бракує новин, де Зеленський, Єрмак та інші персони, які представляли саме зе-команду, нахвалювалися тим, що вони займаються розведенням військ, розмінуванням певних територій і як же вони крокують до миру з Російською Федерацією в той момент, коли треба було дуже активно готуватися до повномасштабної війни саме з Російською Федерацією. І тут, насправді, Зеленський і його радники, вони не розуміють, що є певні запити історії, які неможливо зупинити. І країна за 7 років вже дуже награлася у коміків, у тих людей, які пройшли за квотами блогерів і виявилися отпетими ватниками, як то Макс Бужанський, наприклад.
І тут уже цілком очевидно, що наступний наш президент, якщо вибори відбудуться, це буде людина, яка носила камуфляж. І тут його питання абсолютно, тут його прізвище абсолютно воно другорядне, тому що такі запити українського суспільства. І знаєте, тут абсолютно не дивно, що після цих соціологічних опитувань з'явилася певна така інформація, певні вкиди від таких безумних депутаток, як Мар'яна Безугла, які намагаються знайти компромат на потенційних конкурентів Зеленського. А саме я там побачила допис у Мар'яни Безуглої про те, що, мовляв, який же ж Залужний скотіна вирішив на різдвяні свята поїхати на море зі своєю дружиною і там проводить час. І це дуже страшний компромат. І таких компроматів, очевидно, буде більше, будуть виписувати, які погані і Білецький, і Буданов, і Залужний як конкурент номер один по всій президентській соціології. І тут же я хочу підкреслити, чому це Зеленського не врятує. Я дуже рада, що КМІС, який завжди робить такі підсумкові соціології року, видав дуже цікаве нове дослідження про те, що думають українці, наскільки ми адекватно готувалися до повномасштабного вторгнення. Попереднє таке опитування було у вересні 2025 року, а це вже підсумкове. І воно є дуже критичним для Зеленського, воно свідчить про те, що українці готові певний час помовчати, але вони нічого не забули. Так от, про неготовність України до повномасштабного вторгнення заявляють 78% респондентів. Причому 50% серед цих людей вважають, що зусилля України з підготовки були абсолютно недостатніми. Тобто це тверді такі упередження людей, їхні усталені думки і, безумовно, ніяке кручу-вірчу Володимира Зеленського і намагання усунути своїх конкурентів і видати, що це вони не готувалися до війни, а він готувався, вони не зіграють. Ну, а що там буде творити робоча група з підготовки законодавства виборчого, раджу дуже слідкувати, щоб не вийшло так, щоб відповідальність за повномасштабне вторгнення і ті масштаби окупації, які ми зараз маємо, були перекинуті на плечі українських громадян, а Зеленський вдавав із себе білого пухнастого зайчика, який точно не знав про повномасштабне вторгнення і все робив, беріг наші гроші на банківських рахунках, беріг людей від паніки, але не попередив про головне, про те, що західні розвідки заздалегідь попереджали брати лопати і копати траншеї. Всім дякую за увагу.